Враження від гри, ну що, то, що поле слизьке, помилок наробили. А вдалося, що вдалося? Програли 2-1, вітаю команду суперників з перемогою. Вчимося грати в футбол. У нас, як ти казав, перший сезон, команда молода, нова область, такий рівень. Вчимося грати. Вітаю ще раз команду суперників, дякую.
Який середній вік гравців?
Та є і по 30 років є, і по 19 років, різні, різні, як ти казав, хлопці. Але хлопці ніде не грали, районний футбол грали, стараємося, щось пробуємо трошки більше. Може, якраз щось вийде.
Скажіть, будь ласка, що для вас важливіше: гра на результат чи принести задоволення глядачам від поєдинку?
Наразі принести задоволення глядачам від поєдинку. Краще показати гру наразі, а там далі будемо бачити.
Поле сьогодні було трошки важкувате, дощ, вітер, погода. Но задачу в загальному виконали. Здобули перші три очка в Лізі чемпіонів. Також перший раз в цьому турнірі беремо участь. Хотілося б в попередніх іграх трошки краще зіграти, але ми новачки, вчимося, набираємося досвіду.
Скажіть, чи плануєте ви підсилювати якусь лінію протягом сезону?
Так, у нас є два чоловіка, два хлопця. В них проблеми з переходами, чекають відкриття трансферного вікна. Це однозначно. Ну і будемо старатися ще, можливо, десь по позиціях шукати людей. Їх тяжко знайти в даний момент, але щось плануємо. Плануємо, а як вийде, то буде видно в майбутньому.
Чи багато в вашій команді <clears throat> місцевих футболістів і чи ви робите ставку більше на місцевих чи на легіонерів?
У нас всі місцеві. Всі місцеві з бувшого Борщівського району.